Порушення закону України про військовий обов'язок, військову службу.
Ну, ви не зобов'язані його зараз встановлювати, правда? І притягувати до якоїсь відповідальності ви також не маєте ніякого права. Це по-перше.
Так, це має, це має,
Він, як громадянин України, має право отримати повістку за місцем реєстрації або місцем проживання. Фактично.
а на військовий стан нас зобов'язав комендант міста Києва.
Всі дані у вас є.
Дивіться.
Комендант міста Києва не пише наші закони.
Які дані в нас є? Я ж не знаю, чи це ухилянт, чи ні.
У нас є Конституція. Почекайте, будь ласка, у нас для початку ще є Конституція України, яка так само о, і дає право громадянам вільно пересуватися територією України, правда?
Так точно.
Користуватися своїми правами, правильно? Ви кричите мені, ви зараз тут мені говорите затримувати його.
Так точно, ще й обов'язки.
На якій підставі його затримувати? Він що, порушує зараз на даний момент закон? Ніякого. Е, фактичного правопорушення я не бачу.
Він сказав, що війни немає.
Послухайте, будь ласка, мене. Кричати тут затримуємо його і так далі. Хоч давайте його, може, в кайданки да прикуємо і будуть всі його цькувати, чи як? Так виходить?
Ні, чи, ні.
Ну так а що? Пришліть йому повістку додому, да і все, які питання?
Так йому була вже повістка додому.
Не було ні разу. Що ви мені говорите?
Була йому повістка додому.
Ні разу.
І з-за цього ми
Ну, давайте з'їдете.
А, а, а звідки ви знаєте?
виявляємо таких осіб.
Звідки ви знаєте, що була чи ні?
Це всім, кожному громадянину України з двадцяти семи років до шістдесяти повістки відправлені. Наша, наша тут, так, наша тут задача е, виявити людей, які на даний час не служать.
Правильно. Ну, розумієте, я би був ухилянтом, я би руки в п'ятки і тікав би звідси, знаєте.
Ні, якщо на даний час, які не служать, виявити людей, це моя задача. Не розшукати, розшука вже немає, а виявлення, виявлення.
Затримати.
Я ж не знаю навіть вашу фамілію. Так би ми по базі своїй пробили, подивилися, що ви не ухилянт і що у вас не було повістка.
Ви виписуєте невідомі бумажки. Ви не перевіряєте документи, ви виписуєте невідомі бумажки.
Не невідомі бумажки я виписую. Я виписую ті, кого я виявила, що вони без військово-облікового документу, або ще, я ж кажу, без військово-облікового документу для звірки облікових даних.
У вас список є? Був би список. Списки ніякого немає.
Для звірки облікових даних. Дивіться, в мене написано. Я ж вас не служить забираю нікуди. Тут написано для звірки облікових даних.
Ознайомтесь, будь ласка, Віталій, що це таке? Що це за повістка? Що це пише?
Ну, не знаю, мені би додому прийшла, я нічого не відмовляюся. А на вулиці я не збираюся нічого ніде, ніякі автографи ставити.
Так я ж кажу, кажуть, кожному громадянину повістку вже виписали. Наша справа зараз виявити громадян, які, від, які на військовому обліку не перебувають.
Ну так ви приходьте по домам тоді.
Раз.
Кожний район хай приходить додому, перевіряє, а не по вулиці оцей цирк робити.
Ви не чуєте мене? Ну це ж мене теж зобов'язали. Ви думаєте, мені треба цей цирк?
Я роз...
Ну чесно.
я, ва- я вас прекрасно розумію.
Ви думаєте, мені цей цирк треба?
Нікому він не треба. Ну хай нормально закони для людей перепишуть.
А не оцей цирк в Україні робити.
Для, е, значить, закон України при е, повномасштабному вторгненні, е, указ президента про мобілізацію, ви зобов'язані були на протязі двадцяти чотирьох годин з'явитись в територіальний центр.
І хай по закону. А, ч- а що, а що воєнний стан по закону продов- продовжує до сих пор?
Ще раз кажу, ви порушуєте закон.
Три місяці, по Конституції три місяці. І мають війну вводити. Війну ж ніхто не вів.
Ну да. Ну вони ж не хочуть
Військовий стан у нас.
Так от тож, ви розумієте, то що їм жопа буде.
війну вводити. І офіційно е, об'являти війну теж ніхто не хоче, розумієш? Звісно.